Кооперація в галузі, пов'язаній з медом, для України дуже перспективна. Для Волинщини це один з напрямів, який є стратегічно перспективним і необхідним. Європейський Союз навіть маємо квоти, мають стандарти якості по меду. І, наприклад, в цьому році вже в січні майже весь річний ліміт, який у нас є, був повністю заповнений. Тобто, тобто Україна є зараз починає бути гравцем тільки на українському ринку меду, в тому числі і в всесвітньому ринку. Я казав, як приклад, в Сполучених Штатах більше половини експорту, що йде з України, це йде мед. Це є, я вважаю, величезний напрям і для нашого аграрного туризму, зеленого туризму. Ну і це здоров'я нашої нації, здоровий мед, здорові бджіли. От, це те, що дає, скажімо, наші діти, потім і ми самостійно можемо і не тільки, скажімо, харчуватися, також і лікуватися. Це наш традиційний історичний продукт український. В міністерство приходять запити від інвесторів. Я кажу, на останній тиждень приходили німці, які готові вкладати гроші, саме шукають, які господарства, які займаються медом. І інтерес дуже великий саме по меду, тому що український мед, він же є на поличках в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді і в інших країнах.
Ми вже в себе на місцях розробили дуже багато препаратів, дуже багато бджолопродукції оздоровчої, яку можна добути в вулику і яка коштує набагато дорожче. І рентабельність пасік можна підняти не кількістю видобутого меду, а глибокою переробкою цього меду. Тобто виробництво прополісу, виробництво лікарських препаратів, перетворення меду звичайного твердого в питний мед. Це стародавня традиція, і Київська Русь колись славилася експортом питних медів. І якщо ми відродимо оцю галузь, то валютні надходження попливуть дуже швидко в нашу державу, тому що в нас є досвід презентування наших напоїв і в Німеччині, і в Польщі, і в Казахстані, і в Ізраїлі. Тобто цей продукт досить швидко завоює світові ринки. Вставляється в землю і далі відцентрова сила працює.
Так просто.
Так просто все, так. От таким чином ми відцентрифуговуємо мед. Так, переставляється вона на другу сторону.
Да, стікає, стікає, стікає.
Так, переставляється на другу сторону. Так, Антон Максимович, е, тарілочку приготуй для того, щоб ми могли. Піднімаємо. Антон, відкривай.
Краник відкриваємо. Та Олексійна сама.
І. О. І оце в нас
Нічого собі.
Так просто.
нижче, нижче опусти. Отак.
Да, да, да,
Натуральний.
О.
да, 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 вау.
Оце в нас fresh honey.
Да.
Свіжо віджатий мед. Відкривай.
Так і назвали злодійкою.
Так, і тепер можемо можем пригостити пана міністра.
Да, я прийшов по...
Рук не вистачає. Могла попасти, бо він ще не проціджений, але там все природні компоненти.
Смачний? Це не, не так.
Да. Fresh honey.
Це не те слово. <laughs>